Вітаю, друзі мої! Так, це я, Дмитро Чижевський. Тільки подумати, сто тридцять років минуло, а я до сих пір пам'ятаю батьківський дім, квітучу зелень олександрійських дерев та неймовірний весняний аромат вишень, що цвітуть. тисяча дев'ятсот шостий рік. Мені дванадцять років. Згадую часи дитинства в Олександрії. Тут ми милувалися квітучими деревами, збирали колекції комах, грали з друзями в крокет на подвір'ї біля будинку. Мама вчила мене малювати і грала на фортепіано улюблені мелодії. А ввечері з батьком я обожнював спостерігати за рухом небесних світил у велику підзорну трубу. На дворі червень тисяча дев'ятсот дванадцятого. Мені вісімнадцять років, і я з Панасом Феденком вирішили пішки мандрувати до Єлисаветграду. Одягнулися в біле лляне вбрання, солом'яні брилі, йшли весело. По дорозі згадували всілякі комічні історії з дитинства, рятуючись від спеки, купалися у бешці і так не поспішаючи брели між нивами пшениці, жита та зарослів диких маслин і непомітно пройшли навіть саму Петриківку. Зараз Нова Прага.
На вечір добралися до хутору Чижевських Секретарівки. Там нас зустріли місцеві хлібороби, нагодували смачно яєчнею з салом та теплим парним молоком. Довго не спали, говорили, дивилися на зорі. А вранці нам вже перехотілося йти до Єлисаветграду, і ми, діставшись до залізничної станції Шарівки, сіли на потяг та повернулись до Олександрії. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Київ у результаті національно-визвольної боротьби опиняється під контролем більшовиків. Більшовицький режим не знає справедливості і гуманності. Це терор та насильство, які повертають суспільство до варварства. І я, як і багато інших членів Української Центральної Ради, був заарештований, але дивом уникнув розстрілу. Ця дата для мене назавжди залишиться особливою, і кожен рік я відзначатиму її як свій другий день народження. Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Радянські війська стоять на підступах до німецького міста Галле, де я мешкаю з тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Розуміючи, що мій смертний вирок в Радянському Союзі не скасовано, мені приклеєно ярмо буржуазного націоналіста. І отже, перспектив не потрапити в лапи ен ка ве де, а далі до Сибіру немає. Довелося приймати важке рішення. За декілька годин до приходу радянських військ полишаю свою квартиру, власну бібліотеку, листування, фотокопії, рукописи і тікаю на авто разом зі своїм колишнім студентом. Зупиняюся в Марбурзі, де доводиться починати все спочатку. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. З тяжким серцем я залишаю Європу та переїжджаю в Сполучені Штати Америки, прийнявши посаду професора в Гарвардському університеті. Викладаю славістику. Спілкування з колегами не складається. Я впадаю в депресію, чи не єдиною віддушиною стала дружба з українським лінгвістом Юрієм Шевельовим. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого я отримав стипендію для видання творів Яна Амоса Коменського. Це стало поштовхом для мого повернення в Німеччину.
Життя зробило мене людиною світу. Я жив у багатьох країнах – Чехословаччина, Німеччина, Сполучені Штати. Більшу частину свого життя моєю домівкою була саме Німеччина. Але я ніколи не забував свою українську батьківщину – Олександрію, з її біленькими хатинками над Березівкою, сонячними, запиленими, але такими рідними вуличками, театром, гімназією та будинком мого дитинства, де мене завжди чекали батьки і друзі. Можливо, саме тому наприкінці свого життя, будучи прикутим хворобою до ліжка, в чотирьох стінах я малював Україну, широкий степ, перерізаний стрічками річок, рідний будинок на Центральній з морем квітів. Історія циклічна, і дивлячись на сучасну Україну, я знову бачу боротьбу за свободу і самостійність, схожу на ту, що була сто років тому. Тарас Шевченко говорив: «Борітеся й поборете». Тож йому наслідуючи, я бажаю українцям сили у цій боротьбі. Сама українська земля благословляє вас на перемогу. І нехай правда, слава та свобода будуть з вами назавжди. Я довго чекав визнання моїх праць на батьківщині, і це відбулося, коли Україна стала незалежною. Знаю, що багато що не досліджено, не прийнято, незрозуміло, але я ніколи не був простим. Тому лабіринт мого наукового життя потребує ще ого-го яких зусиль і знань, щоб донести його світу. Та я вірю в вас. Ви все зможете. Особливо приємно, що через сто тридцять років мої земляки в Олександрії пам'ятають про мене, вивчають мої роботи і дбають про будинок мого дитинства. Ви на правильному шляху, друзі мої, оскільки без минулого немає майбутнього, без традиційного немає нового, без колишнього немає теперішнього.
Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму вбрід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.